Зараз полізла робити, а потім згадала, що треба ж засняти до та після. Після буде дуже не скоро. Але цю фігуру я запустила. Помилка моя, тому що одразу треба про розміри своїх великомірів дбати. Помилка моя яка? Що коли рослина росте, вона випускає, ну, наприклад, ось вона випустила пагін. Якщо ви тримаєте свою фігуру на якомусь рівні, ви повинні його майже весь і обрізати. І вона там буде пускати тоді із місця, що нижче було. А я раніше жаліла, і я різала, ну, кончик отак, кінчик. Зріжеш і все. А вона ж наросла. Наступне, воно теж дає приріст цей і теж наростає. І я знов не зрізаю його повністю, я даю йому кінчик зрізала, і все, і воно все більше, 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 більше стає, вище, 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 коли вже і прийти нема змоги, і обробити нема змоги. Ось це я зараз буду усе видаляти зараз, бо я його буду понижати. Робити пониження. Вирізала вже навесні більш такі дірки, воно позаростає. Зараз залізу. Сподіваюсь, я не гепнуся разом з вами. Ось драбина висока. Знаєте, не дуже на неї налазишся, але вище в мене немає. І я ось я не достаю до верхівки. Тягнулась ножицями, але це не вихід. І я зараз ось тут звільнила місце і тут відпиляю. Я попилю, воно підзаросте тут. Вона пущає на стволі нові пагони завжди, бачите? Тобто є змога його ще сформувати. І ці я буду, ну, це порізане, воно засохло. І ці, бачите, пущають пагони нові. Тобто я теж буду його зніжати, щоб форма була. І його весь буду робити стрункішим. То зараз оце я зріжу повністю так от спилю.
Краще зараз. Я не можу його навіть обробити. І я ж кажу, бачите, ці всі пошкодження, це був, мабуть, туєвий лубоєд. Ну, не мабуть, а це був туєвий лубоєд. І ще червець. Колись його не було, ніхто нічого не обробляв. Ніколи ніхто нічого не обробляв. А зараз треба робити, треба його вивести. Коли я позбавлюсь від нього, основної колонії, основній масі, тоді я буду робити профілактику. Тільки профілактику і все. Не, я ж кажу, не люблю я заприскувати. І ось тут, хто зі мною вже давно, я тут понизила його. Зараз теж доріжу, почищу. І тут, бачите, вже шапочка заросла. І я зроблю її охайною, і я вже до неї дотягуюсь на цій драбині, і вище вже я не буду робити. А то вона була дуже висока і дуже багато займало часу її постригти. Тому <laughs> оті ялівці, що в мене там спіралі, туди, біля теплиці, там вони дуже малі, охайні, і я одразу їх стрижу. Тобто я два рази на рік проходжу, це дуже швидко, і вони охайні, і вони вище не ростуть. Обробити головне своєчасно і все. А коли у вас дуже велика потужна фігура, то так обробляти треба. Ось з великої драбини. Ось, тому не робіть помилки. Хочете топіар, це не складно, але не робіть великі рослини, невеликі форми, якщо ви не можете їх обслуговувати. Це важко, насправді. Не налазишся на ту драбину, а воно росте і росте, і пре, і пре. Так що такі справи. Полізла. Тобто зараз я спущусь, одягну рукавички і полізу пиляти. Насправді я психанула. Бачите, скільки вирішила вирізати. То я гадала, що буду потрохи-потрохи його підрізати, він буде заростати, але я полізла туди всередину, туди, де Витравлюю шкідників, грибки і все інше. Ну, ось що значить не займатися топіаром. Ну, рослини. Не займатися довгий час рослини, а потім так, містечково обробляти. <laughs> Ну, ви бачите, поки що форми ніякої нема, але мені потрібно було це зробити одразу різко. Зараз я ще його... Це все воно не живе, воно тільки сухі гілки. Бачите, вони додавали об'єму, але вони не живі і на них тільки ото і грибок розмножується, та шкідники там ховаються. Тому зараз дуже сильно отам щіточка вичищаю все. По шкідникам я пройшлася вчора по ньому. І зараз оце топсином від грибка, а потім я йому дам стимулююче щось. <laughs> Поки ви бачите форми, ви не бачите. Я бачу, що вона буде таку, як я запланувала, така, як була, але була гігантська. Зараз мені потрібно її скоротити, цю форму. Ще він трошечки буде звужений. Ось, але багато я хвої не буду вирізати, щоб він мав ще щось, якесь живлення, фотосинтез. Подивимось на моїх помилках, на моїх експериментах. Будемо дивитися на кінцевий результат. Ось так. Зайшли у гості до сусідів і хочу показати, які роблять наші сусіди топіарі. Ось такі цікаві форми з ялівця. Ось такі вистригають. Дуже-дуже гарні. Зараз покажу ще декілька. І один трошечки схож на мій. Його Володимир почав формувати після моєї тури, але інший ялівець і дуже-дуже ефектне формування. Ось подивіться, як воно сформовано. Яка краса! Дуже щільний.
Дуже гарний вийшов. Ну, в мене більш інші хвоїнки, тому він і щільним, мабуть, таким не вийде, і приріст інший. Тут невеличкий приріст, то можна ось зробити таку гарну фігуру. І ось який велетенський топіар з бірючини золотистої. В мене трошечки інший топіар, а тут ось такий дуже-дуже великий. Дуже-дуже. І ось така форма з ялівця. Ну, треба підновляти вже, але ось теж такі цікаві з Blue Arrow. Щоб вони не махали дуже високі, треба стригти. Ось і тут така бруслина, бачите, формована. А ось тут з бруслини черепаха. Бачите, і панцир, ніжки, і ось це голова. Черепаха вилізла погрітися. Ось що можна створити, маючи фантазію з бруслини. Дуже гарно.